Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ваги Crownberg C B п'ять нуль нуль шість. Подивимось на їх функціонал, перевіримо на точність і дізнаємось, як їх калібрувати. Прийшли в стандартній для торгових ваг коробці. В комплекті техпаспорт, ваги та блок живлення для них. Інструкції немає, але якщо будете замовляти за посиланням в описі, в комплекті ви отримаєте інструкцію від продавця. Ваги захищені від забруднення силіконовою накладкою. Кнопки зроблені з чогось типу епоксидки чи прозорого пластика. Особливістю цих ваг є наявність висувної ручки зліва, завдяки чому їх можна носити як валізу. Щоб платформа не падала при переносі, вона кріпиться до ваг спеціальними ніжками. Для зручності краще спочатку встановлювати ніжки на платформу, а вже потім платформу на ваги. Як бачите, платформа міцно тримається і не буде випадати. Під платформою є індикатор рівня. Відрегулювати рівень можна, змінивши висоту ніжок, але регулюються тільки дві передні ніжки. Тут же знизу знаходиться кнопка ввімкнення. Ваги можуть працювати від шестивольтового акумулятора або від мережі через блок живлення. При ввімкненні на екрані вартість можна побачити напругу на акумуляторі, а потім рівень заряду. Тепер подивимось функціонал. Є тільки один рівень підсвітки, вона вмикається окремою кнопкою. Ваги можуть рахувати вартість покупки, наприклад, ставимо товар п'ять кілограмів і вводимо ціну, наприклад, п'ять гривень, натискаємо Add – додати. І ставимо наступний товар ціною три гривні за кілограм. Тиснемо Add і ваги показують суму. Щоб скинути показання, натискаємо C. Також є сім комірок пам'яті для цін. Щоб щоразу не вводити ціну за товар, ми можемо запрограмувати її на одну з кнопок. Для цього вводимо ціну, натискаємо Store, а потім необхідну кнопку пам'яті. І тепер замість введення ціни ми просто натискаємо одну з кнопок.
Ну і звісно є функція скидання маси тари, як в усіх вагах. Ціна поділки тут два грами, тому давайте перевіримо їх на точність. Чи будуть вони бачити ці два грами? Максимальної ваги в п'ятдесят кілограмів у мене немає, тому почнемо з п'яти. На п'яти кілограмах є невелика похибка, але за цю гирю я теж ручатися не можу. Далі нижчу вагу вони показують точно. два грами теж бачать. Про те, як калібрувати ваги, у мене є окреме відео, посилання залишу в описі. До цих ваг підходить код тридцять шість п'ятдесят вісім. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!